Перше питання порядку денного бюджетної комісії – затвердження розпорядження голови облдержадміністрації про внесення змін до обласного бюджету. В результаті перерозподілу субвенцій з державної казни наша область додатково отримала 33 мільйони гривень. Вони будуть спрямовані на потреби Вінниччини у соціальній сфері.
Виділяємо Липовецькій центральній районній лікарні 180 тисяч, 95 тисяч Вінницькому обласному клінічному онкодиспансеру і 200 тисяч Томашпільській районній лікарні.
За рахунок коштів, спрямованих на реформування системи охорони здоров'я, буде профінансовано оновлення кількох медичних закладів області. 100 тисяч гривень виділено на лікарню імені Миколи Пирогова на реалізацію програми енергозбереження. Передбачено відремонтувати і кілька лікарень області.
Ці кошти спрямовані на забезпечення інвалідів першої, другої групи, на вирівнювання районів, щоб вони фактично однаково могли забезпечувати громадян всім тим, що їм гарантує держава.
Також члени комісії затвердили плани розвитку комунальних підприємств на 2014 рік, внесли зміни та доповнення до рішень про стратегію розвитку Вінниччини до 2020 року та проекту рішень, які стосуються внесень змін до програм.